Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі, Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож, дарма остаєте рано, засиджуєтеся допізно, усе ж їсте загорьований хліб, Господь дає його усні своїм любим. Спадок Господній, діти, плід лона. Нагорода, як стріли у руці вояка, так діти віку молодого, щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій, не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами.